Всім привіт! З вами DARIKA і наш український музичний фронт. Пам'ятаймо, що наша пісня – наша зброя. Тож гайда боротися за українську культуру. І розпочнемо ми з виконавиці Яни Яцути, що родом з міста Дніпра. Співачка виступає під сценічним ім'ям, чи то пак прізвище YATSUTA. Сьогодні представляємо її нову роботу під назвою «Очі». За словами артистки, ця пісня про новий формат кохання під час війни. Цікаво, що приспів композиції став вірусним в українському тіктоці. Саме завдяки цьому пісня набула великої популярності. Послухаємо та подивимось і ми.
Я взяла і покохала тебе сильно, як нікого, і поклялась дочекатись тебе звідти, де криваве море. Так ми не знайомі, тож я вишлю йому фото, підпишу від той, хто чекав тебе із фронту. Тремтіли долоні, призупинився подих, лежу, чекаю відповідь від того самого. А мої очі дівочі тебе турбують щоночі, перебуваєш у шоці, коли подивишся в них. І твоє серце палає, палає, сповнене думками щодо очі, які ти не знаєш, але покохав. А мої очі дівочі тебе турбують щоночі, перебуваєш у шоці, коли подивишся в них. І твоє серце палає, палає, сповнене думками щодо очі, які ти не знаєш, але покохав. Де ти там, як ти там, так пробігали дні і ночі. Пишу тобі, чи бачиш ти, Милий, благаю, відгукнись. Знов тремтять долоні, знов призупинився подих, знов лежу, чекаю відповідь від того самого. Раптом відчинились двері, ви бачили мій подих, бо незнайомі очі познайомились. А мої очі дівочі тебе турбують щоночі, перебуваєш у шоці, коли подивишся в них. І твоє серце палає, палає, сповнене думками щодо очі, які ти не знаєш, але покохав. А мої очі дівочі тебе турбують щоночі, перебуваєш у шоці, коли подивишся в них. І твоє серце палає, палає, сповнене думками щодо очі, які ти не знаєш, але покохав.
Наступною хочу представити композицію «Сила козака». Це спільна дуетна робота співака-переможця шоу «Голос країни» Сергія Лазановського та виконавиці Даріки. Скромно нагадаю, що це я. «Сила козака» – пісня звернення до всього українського народу, який століттями бореться проти російського гніту. Це послання до поколінь, які полягли за Україну, та історія кожного захисника, який не повернувся додому. Наразі це реалії нашого життя. Пісня написана на вірш української поетеси та народної співачки Марусі Чурай. Наш дует має на меті залучити покоління артистів-початківців створювати музику українською та популяризувати солов'їну. Як це в нас вийшло? Оцініть самі!
За світ стали козаченьки в похід опівночі. Заплакала дівчинонька свої ясні очі. Не плач, не плач, дівчинонько, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися. Наша доля, наша воля, не вмре, не загине.
Стали в бій наші герої по всій Україні. Наша доля, наша воля, не вмре, не загине. З нами сила козацька, слава Україні. Гей-я, гей, сила козака, сила, сила козака. Гей-я, гей, сила козака, сила, сила козака. Стоїть місяць над горою, а сонця немає. Мати сина в доріженьку слізьми проводжає.
Прощай, милий мій синочку, та не забувайся, за 4 неділеньки додому вертайся. Радий би я, матусенько, додому вернуться, але кінь мій вороненький у полі спіткнувся.
Ой, бо знає, коли вернуся, яку годину, приймеш мою дівчинку, як рідну дитину, приймеш її, матусенько, бо все Божій волі, бо хто знає, чи ж вернусь, чи ляжу у полі. Наша доля, наша воля, не вмре, не загине. Стали в бій наші герої по всій Україні. Наша доля, наша воля, не вмре, не загине. З нами сила козацька, слава Україні. Гей-я, гей, сила козака, сила, сила козака. Гей-я, гей, сила козака, сила, сила козака.
Гей, я, гей, сила козака, сила, сила козака. Гей, я, гей, сила козака, сила, сила козака. Нагадую, що ви дивитесь «Музичний фронт з Дарікою» на телеканалі «Вежа». А далі в нас буде нова серйозна робота «Як відгримить війна» від гурту «KOZAK SYSTEM». Музиканти розповіли, що пісня була написана за кілька років до повномасштабного вторгнення. Гурту сподобався текст поета Миколи Бровченка, тож вони створили під нього музику.
Режисерка кліпу Вікторія Квітка захотіла зняти історію про музикантів, що повертаються з фронту, де вдома на них чекає мама. Роль мами зіграла легендарна акторка Ада Роговцева. Слухаємо і дивимось «KOZAK SYSTEM. Як відгримить війна».
Знов вже вкотре наснилося, вишні достигли в саду, сонце в серпневім меду, знову я вдома. Ніч безтурботно накрила нас, маминих доні синів, крилами місячних снів, ковдрою втоми. Десь там ти мене ждеш, мамо, як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знову до мами в рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі. Птах в небесах без Безпілотником вітру шукає і знов світить в тумані вікно, тиша примарна, фрази рядками короткими в безвість нечутно течуть, серце надії печуть, що все не марно. Десь, десь там ти мене ждеш, мамо, як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знову до мами в рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі. Як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знову до мами в рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі.
Наступним в нас буде сатиричний трек «Віддаю Притулі» від молодого виконавця Шугара, справжнє ім'я якого Олег Шкарпета. Співак зізнався, що спеціально заливав маленький уривок з приспівом пісні у TikTok. Вирішив, якщо уривок стане популярним, то він запише цілу пісню.
Уривок розлетівся, тож вже є навіть не тільки пісня, а й цілий відеоряд до неї. Ще виконавець зазначив, що Сергій Притула є своєрідним збірним образом усіх волонтерських осередків, організацій та фондів. Тож цією піснею він заохочує якомога більше людей допомагати усім волонтерам, хто працює на благо нашої країни та нашого майбутнього. Ну що ж, подивимось та поспіваємо. ШУГАР! Віддаю Притулі!
Я хочу нагадати, кохана, сьогодні не їмо в ресторанах. Ба більше нагадаю, кохана, не буде на весіллі педана. Ти мене питаєш, на що я це роблю? Мила, не хвилюйся, я просто економлю. Ти мене питаєш, де моя зарплата? Її вже немає, я все поясню. Я всю зарплату віддаю Притулі, на рахунках нулі віддаю Притулі. Мила, вибачай, хтось нас має давати Притулі на новенькі кулі воріженькам дулі. А ти знаєш, я зарплату віддаю Притулі, на рахунках нулі віддаю Притулі. Мила, вибачай, хтось нас має давати Притулі на новенькі кулі воріженькам дулі, воріженькам дулі. Віддаю Притулі, ой, Притулі, віддаю Притулі, ой, Притулі, віддаю Притулі, ой, Притулі, віддаю Притулі, ой, Притулі. Ми робим донати, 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 донатить разом і Дніпро, і Карпати. Мила ти, мила ти, мусиш зачекати. Країні дуже треба моя зарплата. Ти мене питаєш, на що я це роблю? Мила, не хвилюйся, я просто економлю. Ти мене питаєш, де моя зарплата? Її вже немає, я все поясню. Я всю зарплату віддаю Притулі, на рахунках нулі віддаю Притулі. Мила, вибачай, хтось нас має давати Притулі на новенькі кулі воріженькам дулі. А ти знаєш, я зарплату віддаю Притулі, на рахунках нулі віддаю Притулі. Мила, вибачай, хтось нас має давати Притулі на новенькі кулі воріженькам дулі, воріженькам дулі. Віддаю Притулі, ой, Притулі,
Віддаю Притулі, ой, Притулі, віддаю Притулі, ой, Притулі, віддаю Притулі, ой, Притулі.
Фіналом сьогоднішнього випуску буде лірична композиція «Пісня буде поміж нас» від співачки та блогерки KRISTONKO. Цікаво, що за неповний місяць кліп на цю пісню набрав вже близько мільйона переглядів користувачів Ютубу. Співачка стверджує, що ця пісня 40 років тому стала символом українськості. Через те радянська влада утискала та фактично знищила її автора Володимира Івасюка. Саме цей композитор в той час був просто українським хітмейкером, але їм ніколи не вдасться вбити нашу націю та любов до України. Хай цю пісню почує молоде покоління. Мета кліпу зробити старе добрим і сучасним. Як це вийшло у KRISTONKO, дивимось просто зараз. KRISTONKO, пісня буде поміж нас. Дивимося!
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився мій самотній слід, знаю я одна, я одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов коло зелен коло знаю повна. Жовтий лист падає і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою приснюся синьоокою, вдалині тобі вдалині. Але осінь той слід листям ще не Крила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, я мов колос зелен колос, нею повна, жовтий лист падає виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Щойно ви переглянули 5 патріотичних хітів. Нагадую, що наша пісня – наша зброя. З вами була DARIKA і наш український музичний фронт на телеканалі ВЕЖА. Підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку та ставте вподобайки українському контенту. До наступної зустрічі! Все буде Україна!